Як усунути наслідки негоди, вирішували депутати міської ради під час засідання тимчасової комісії з питань благоустрою. Засніжені вулиці паралізували місто, ускладнився рух транспорту, із дворів майже не вивозять сміття, почастішали аварії на дорогах, говорять члени комісії. Олег Вовк, керівник комунального підприємства «ШЕД», переконує, воно працює на повну потужність. Для боротьби з наслідками негоди задіяна вся спеціальна техніка.
Основний напрямок даємо розширення вулиць. Значить, буде працювати два грейдера, буде працювати два бульдозера, один Д Т сімдесят п'ять, один Т сто тридцять. Значить, буде працювати два навантажувача, Т О вісімнадцять, два Т О вісімнадцять. Підприємство працює на повну потужність. Підприємство працює і вдень, і вночі. Ми залучаємо ще, ще іншу, іншу техніку з інших підприємств для того, щоб для вивозу снігу, для більш якісного розширення вулиці.
Комунальники планують співпрацювати із трьома приватними підприємствами, які можуть надати три навантажувачі та два бульдозери. Скільки за це доведеться заплатити, поки що невідомо. Незважаючи на те, що міського бюджету ще немає, кошти братимуть із спеціального фонду.
Є спеціальний фонд, який дає можливість на ось такі непередбачені е, стихійні лиха виділяти гроші для ліквідації е, для цих. Там, здається, минулого року ми затвердили приблизно трьох чи чотирьох мільйонів гривень у цьому фонді є. То я думаю, що цих грошей вистачить для того, щоб е, профінансувати додаткову техніку, яку ми залучимо.
Створено кол-центр, який тепер координує роботу комунальних служб з волонтерами, які допомагають прибирати сніг. Він працює цілодобово і знаходиться у сто двадцять четвертій кімнаті міськвиконкому.
Я бачу, велика проблема саме з контактами. Тобто нема глобальної такої підходу до цієї ситуації. Хтось прибирав десь вулицю, хтось вона приїхала, половину не доубирали. Не було контакту між підприємствами. Ми це хочемо це налагодити, цей контакт. І я думаю, в нас виходить.
двадцять другого січня відбудеться нарада із приватними підприємцями, які мають необхідну техніку для прибирання у Полтаві снігу. Під час неї планують обговорити, хто і яке обладнання надасть та скільки це коштуватиме міській раді. А поліція пообіцяла надати два патрулі, які перекриватимуть дорогу, щоб снігоприбиральній техніці не заважали автомобілі.